Невідомі люди в балаклавах, викрадення людини та заява до міліції. Про це йшлося на прес-конференції у Ліга Бізнес Інформ. третього грудня на моніторингову групу від Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького» був здійснений напад невідомих у балаклавах. Свідки події та постраждалий, якого невідомі у камуфляжі намагались викрасти, розповіли українським телеканалам, як все відбувалось.
Проблеми назбирали досталь, але вже в другій половині дня, е, близько п'ятнадцятої години, прийшла група молодиків в воєнній формі, близько дванадцяти чоловік, е, із вимогою просто припинити нашу роботу. Ми повідомили відповідно до норм чинного законодавства органи місцевого самоврядування про те, що тут буде здійснюватись громадська приймальня. Е, Міліція була в курсі, вони приходили, відмічали, контролювали громадський порядок. Все було нормально. І тут ці хлопці заявляють, що потрібно нам от миттєво розібрати палатки і, правильно журналіст Альона казала, що змитися звідси, саме змитися.
Журналістка, яка була свідком подій, розповіла про перешкоджання журналістській діяльності з боку невідомих осіб у балаклавах.
Людина, яка сьогодні прийшла до нашої організації, сказала, що вона теж. Після того, як все сталося, нам вдалося потрапити до голови суду Ірпінського, до Людмили Петрівни Саранюк, яка на диво сама радо нас зустріла. І коли я увійшла до кабінету, сказала оператору, щоб він теж заходив. Вона сказала, що вона не хоче на камеру нічого говорити, вона згодна зі мною поговорити без камери. Вона мені каже, про те, що сталося, я не знала, мені вже потім розповіли. Я там знаходилася не в місті, я знаходилася в Києві. І вона сказала, що ось бачите, у мене камера спостереження, тобто камера спостереження, яка знімає безпосередньо те, що відбувається перед фасадом суду, в мене її немає. Мені здається, це дивним, тому що найтаке небезпечніше місце, тобто вхід до суду, він не знімається камерою.
На прес-конференції також виступив відомий громадський діяч, активіст Дмитро Павліченко.
На сьогоднішній день вся правоохоронна система, міліція, прокуратура, суди є нелегітимними інститутами. Я підкреслюю це, це нелегітимними. Сьогодні у нас є два легітимних – це президентство та, та Верховна Рада.
Голова Всеукраїнської громадської організації «Об'єднання Богдана Хмельницького» Богдан Хмельницький вніс пропозицію щодо того, як уникнути таких випадків у майбутньому.
Це мешканці Ірпеня. Вони будуть задоволені, тому що це Ірпінський суд, завтра ми прийдемо в Фастівський суд. Мы создаем э, группу людей, которые будут помогать, которые будут помогать, пускай это будут спортсмены. Я сам занимаюсь спортом, я сам ка эм эс. Я пойду в свой зал, там, где я занимался. Я хочу э, сделать группу людей от этих титушек. Мы сделаем все, чтобы Саранюк Людмила Павловна за свои действия заказа этих титушек, э, она понесла просто наказание, потому что тогда не будет никакого шанса. Вот э, Саранюк Людмила Павловна, э, вы можете сейчас, э, вы и все те судьи, которые принимали решения по автомайдану, по активистам, сложить вещи и просто выйти из зала суда. Пускай туда придут люди, которые патриоты, которые понимают, что сейчас нужно в такое тяжелое время.
Не как э, нанять титушек, а просто выйти и сказать: ребята, а что за проблема? А давайте разберемся.
Також голова Всеукраїнської громадської організації наголосив на тому, що якщо голова Ірпінського суду Людмила Саранюк, яка за припущенням і є тим самим замовником тітушок, і у подальшому буде провокувати подібні ситуації, її чекає люстрація.
І має.